28 вересня у залі нарад комплексу Спасо-Преображенського кафедрального собору Донецька відбулася міжсоборна присутність Руської православної церкви. Її роботу очолив блаженніший Володимир, митрополит Київський і всієї України. У роботі наради брали участь архієреї духовенства Руської православної церкви з Росії, Латвії, України і Молдови.
Обсудив представленные документы рабочих групп комиссии, комиссия приняла два документа, которые будут представлены дальше на рассмотрение Президиума Межсоборного присутствия Русской Православной Церкви, а впоследствии и ее пленарного заседания. Это документ о принятии в лоно Церкви обращающихся из расколов и документ о мерах по преодолению последствий церковного разделения XVII века.
Крім того, розглядалося питання про церковне поминання осіб, що знаходяться у розколі. Засідання відбулося у закритому режимі і, відповідно до протоколу, робочі документи будуть представлені на розгляд і запровадження помісним соборам.